Одним все, іншим нічого. На останній позачерговій сесії Маяківської сільської ради депутати ще старого скликання надали обласній прокуратурі майже 1,5 гектари землі під багатоквартирний будинок. В той же час десятки учасників бойових дій та молодих сімей стоять у черзі за земельними ділянками. Чому розподіл землі відбувався саме таким чином, дізнавався Народний контроль. У Маяківській сільській раді підтверджують, позачергова сесія дійсно відбувалась. Прокуратурі на ній надали 1,4 гектари землі під 40-квартирний будинок. А от учасникам бойових дій місцева влада каже, землі немає. Віктор – один з тих, хто просив сільради надати йому ділянку як бійцю АТО.
Землі мені як такової не виділялося і не надавалося. Даже мене не оповіщали не по телефону, не більшими ніякими засобами про те, що розсматривається питання землевиділення учасникам АТО або учасникам бойових дій.
Однією тою самою сесією, позачергово скликаною, як кажуть, по-тихому, відмовили учасникам АТО в наданні земельних ділянок, і ту же саме 1,5 гектара ми затверджуємо Волинській прокуратурі.
Чому під прокурорівську висотку дають аж 1,5 гектари, коли вистачило б і 40 соток, Народний контроль з'ясовує у новообраної голови Маяківської сільради Олени Твердохліб. Вона пообіцяла вирішувати земельні питання на користь громади, як тільки вступить у нові повноваження.
Я вважаю, що її дійсно забагато для прокуратури. Ми вирішимо переділ земельних ділянок, які будуть ділитися кардинально не таким способом, яким вони діляться зараз.
У обласній прокуратурі відмовились пояснити свої земельні апетити.
Моє керівництво вирішило надавати вам відповіді в письмовому вигляді, не у вигляді коментаря на камеру, а в письмовому вигляді.
Координатор народного контролю у Луцькому районі Олексій Чайка письмово звернувся до прокурора області Дмитра Чепіжака. Разом з тим сподівається на підтримку новообраної Маяківської сільської ради на її першій сесії.
Ми будемо добиватися скасування рішення про надання дозволу на ПДП. Прокуратура повинна зробити жест доброї волі, 1 гектар повернути громаді.
Наша знімальна група не залишиться осторонь цієї теми. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.